Собор Святого Юра, ліворуч, нижче митрополичі сади, а прямо музей Олекси Новаківського. Зараз ми прогуляємося в напрямку до вулиць Івана Вакарчука та Ірини Фаріон. Але спочатку акуратно перейдемо дорогу. Прямо корпуси Львівської політехніки, бачите, тролейбус їде. Тролейбус тепер так їде, він раніше направо їхав, дорога йшла. Ми вже про це згадували. Зараз він трошки викручує по колу. двадцять другий тролейбус. Теж хочу сказати, свого часу тролейбусам у Львові поміняли нумерацію. Колись був тролейбус двійка, і тепер замість тролейбуса двійки ходить двадцять другий, замість одиниці двадцять перший, відповідно замість трійки двадцять третій тролейбус. Ну, а тринадцятий став тридцять третім. А і тут поруч інфраструктура Львівської політехніки. Вулиця Устияновича. До речі, ми колись зробили відео теж з вулиці Устияновича. Я думав, хм, така вулиця. Скільки людей вчились в Львівській політехніці, скільки людей тут ходили, проходили, і, і щоб, <laughs> і щоб такі малі перегляди отримали. Ну, був неприємно вражений, що вулицю Устияновича тоді мало подивились. То я пропоную зараз подивитися краще вулицю Устияновича, щоб мені за вас не було соромно. Бо буду знімати суцільну площу ринок. Якщо, <laughs> якщо не будете дивитися не площу ринок. А таке, якщо коротенько. А, жартую, звичайно, але, але так. І от ліворуч піде зараз вулиця Івана Вакарчука. Туди направо можна Бандери вийти, там вже, бачите, бібліотека Львівської політехніки, головний корпус Львівської політехніки. То все туди. А, це вулиця Івана Вакарчука, одна табличка. Вулиця Івана Вакарчука. Нещодавно вона з'явилася. А і так пройдемо нею. Пройдемо вулицю Івана Вакарчука в напрямку до парку Івана Франка. А нижче знаходиться університет Івана Франка, де Іван Вакарчук був ректором, а його син вчився.
А ліворуч. Ліворуч буде готель Дністер. А його збоку побачимо. Закликаю ще раз переглядати відео не тільки з площі Ринок, якщо хочете, щоб з'являлися регулярно відео не тільки площі Ринок. Ну, все дуже просто. Це так працює. Я бачу, що вам цікаво, я знімаю. Бо площу Ринок тут дивляться кожен день. <laughs> Мені здається, можна випустити десять відео площі Ринок на день. Буде купа коментарів, що то одно і то саме площа Ринок, кому тут цікаво, та і тисячі переглядів. <laughs> А, так. Так, це працює. А Райфайзенбанк то такий не дуже хороший банк. Самі знаєте, він досі не вийшов з Росії. Ну і тому не можна про нього гарно говорити. На мою думку. А ми підійшли вже до парку. Ой, машинка їде так, що я ледь проскочив. <laughs> Ну, йдемо далі. Подивимось вже. Вулицю Ірини, це зараз вулиця Яна Матейка. Яна Матейка, ми йдемо далі, вулиця Ірини Фаріон. Вона колись була вулиця Технічна, а вона біля політехніки. Туди далі можна перейти на Дорошенка. В нас Дорошенка є, Коперніка є, Бандери є, все тут поруч є. Ми фактично от, ну, такий поворот не здійснювали так, як зараз. І не показували вам <coughs> вулицю. На цей час вже Ірини Фаріон. А колись Технічну. В кого є спогади про ці вулиці, хто тут ходив, кому є що сказати, розповідайте, нам цікаво. А зараз перейдемо в той бік, щоб я вам вивіску вже показав. Там воно, бачите, як працює вулиця Ірини Фаріон. Не видно, зараз підійдемо ближче, тоді і краще можна буде роздивитися. Ну, наскільки я знаю, більше в жодному місті України станом на зараз, станом на цей час проведення зйомки, поки що нема вулиці Ірини Фаріон. Леокс ліворуч. А ми вийдемо на вулицю Устияновича. А звідти, напевно, я не знаю, як. Ну, ми йшли вже Устияновича, давай тоді, може, біля бібліотеки вийдемо до органного залу.
Ще раз скажу, ці вулички мали бути знайомі всім тим, хто навчався в Львівській політехніці, в університеті Франка. Та насправді багато кому не мали бути знайомі. Хто бував у Львові? Ліворуч, ще раз скажу. Ліворуч туди вихід теж на вулицю Дорошенка. От бачите, це з цього боку теж є таблички, що це вулиця Ірини Фаріон. Мені здається, що це перша відеопрогулянка з вулиці Ірини Фаріон, яку я бачив. Ну, ще ніхто не знімав після того, як вже з'явилися нові вивіски. Та, і туди ми повертаємося на Устияновича, але підемо наліво до бібліотеки. І вийдемо до початку Бандери. А Бандери в нас є. Недавно робили. Зараз більш такими закапелками ходимо. Основні вулиці в цьому районі ми більш-менш відзняли. А, бібліотека. Хто ходив в бібліотеку політехніки, признавайтеся. Це вулиця Професорська. А хто ні разу не був, а вчився в політехніці і ні разу не був в бібліотеці, теж признавайтеся. І прямо видно вже польську школу. Ну, польську в сенсі. З польською мовою викладання. Школа то львівська, українська. Але з польською мовою викладання. А і ми виходимо на вулицю Степана Бандери. Студентів тут трошки є навіть біля політехніки. А туди видно органний зал. А у нас його на відео часто видно. І ми вийшли на Бандеру, там де пам'ятник стоїть Вербицькому. Тут навколо ми всюди ходили, десь ще не ходили, хоча мені здається, що всюди ходили. То ми вам ще покажемо.
А, як тут гарно зробили. А, туди Бандери йде до залізничного вокзалу. Ну, в напрямку, не до самого залізничного. Давайте все-таки пройдемося ліворуч до органного залу. Подобається мені, як тут зробили оцю таку прогулянкову діляночку. Груші квітнуть. Груші квітнуть, вже відквітають. Краса. Справді дуже і дуже гарно. Та, в нас є відео з самого органного залу. Там є дуже багато інформації про те, як там все було, як там був костел, що, де, як, вся інформація є. Дивіться, знаходьте це відео, буде цікаво подивитися. А, він красень. А тут є питний фонтанчик. Знову ж таки, кому цікаво. Питні фонтани у Львові вже працюють. Далі вулиця Дорошенка донизу, а потім Коперніка.